Ти пам'ятаєш, як ми тут гуляли у дев'ятнадцятому році, коли тільки приїхали?
Ага. <coughs>
Тоді ще закохалася в Тернопіль.
Да. Доля. То була доля. Бач, поруч той центр. <laughs> То доля.
Так, так. Я відео знімаю, Толь, як ми йдемо.
Угу.
Хочу пані Соломію зняти. Дійти до неї. З обличчя, щоб видно було, бо тільки спинку поки видно.
Ти ж просто сказала про.
Так, так.
Та яка? Все якраз Бог нас веде по цьому життю.
Ось вона, Соломія Крушельницька.